В кого така проблема, як оце у нас? Ось подивіться, як позеленіла плитка, і поміж швами, ну, мох поріс. І це ж ми з дідуликом осінню сапами його повитягували, ну, рано якось осінню. Це є. І воно знов поросло. І плитка сама якась така, колір зелений, чи це воно от того моху зеленіє. Ну, мені таке діло не подобається. Можливо, в кого така проблема теж, як ви з нею боретесь? Порадьте, будь ласка. Ж треба, мабуть, якоюсь хімією обробити, чи чим його обробити. Ну, помить зразу можна керхером, чи, ну, все одно треба з хімією, якось ж викинуть треба той мох із цього. Прямо це ця частина, де хата. Там якось ще не так, де-не-де. А тут продиху, видно, немає влітку сонця такого. І тут прям така зона найбільш <laughs> уражена. В общем, коло всього треба щось робити. Зараз без хімії, ну, і не туди, і не сюди. Це дідуля годує волохатих. Так, десь до нас гості їдуть. Ну, заїдуть, получили дідулика пайок на пай. Правильно сказала? Правильно. Я не знаю, чи це до Нового року дали. Цукру дали да олії. Наче більш нічого. Не знаю, точно не буду казати, хай уже як завезу, як тоді скажу. Оце таке. І в мене ще сьогодні повно <laughs> роботи. Я сьогодні не в серіалі. Сьогодні хочу нагадати вам ще раз про сторіночку, де ви зможете придбати топери, матраци. Це все власне виробництво, яке робиться від душі, не конвеєр, не фабрика, а люди працюють руками. І під ваше замовлення зроблять вам топер, чи матрац, чи м'якший, чи твердіший, все, як ви захочете. Також подушки, ковдри і багато чого іншого для сну. Ця сторіночка називається «Сон під ключ». Залишаю посилання на магазин і на власника цього виробництва, на Павла. Тому зберігайте обов'язково обидві сторіночки. Ну і в нас сьогодні розпакування. Я розпаковую при вас. Я знаю, що я замовила комплект для сну своїм онукам, але який він, я не знаю. Тому розпакування будемо робити разом. Ой, ой, я не можу. Ой, краса. Гляньте. Ай-яй-яй. Відкриваємо далі.
Придбавши такий комплект, ви отримуєте для своєї дитинки три ковдри. Одна літня, легенька, це демисезонна і зимова, коли їх разом з'єднати, тут такі кнопочки, надійні кнопочки. Все дуже гарно прошито, видно, що з любов'ю до наших діток. І подушечка. Ну, велику подушку дитині ще рано замовляти, а от 40 на 60 якраз саме те. Це модель Євгенія. Я сплю на такій великій подушці. Всередині подрібнене меморі. Ви можете регулювати самостійно, чи м'якшу зробити, чи трошки плотнішу. Додається ось ще додатково таке подрібнене меморі. Ну і зараз святковий новорічний такий набір, наволочка і підковдра. Супер! Я вам щиро рекомендую товар від виробника «Сон під ключ». От дійсно, все зроблено з любов'ю, на совість. Все дуже якісне. Я сплю на топері з літа, по-моєму, з літа. Я ж сплю, я встаю відпочивша. Я вам просто не можу передати. Це тільки треба поспати на такому топері. У мене топер модель Світлана. Він не зовсім і м'який, але і не твердий. Ну, от відпочиваю від душі. І сплю на їхній подушці, і вкриваюсь їхньою ковдрою. А це ще для Орестусі замовила і подушечку, і ковдру. Вони її вже хочуть трохи відселити від себе. <laughs> Я думаю, якраз допоможе така ковдра і подушечка. Тому сама користуюсь і вам рекомендую від душі. І обов'язково зберігайте цю сторіночку.
Туман ярами, туман долиною, туман ярами, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно.
В цьому твоєму будинку картини.
Да. Але чекають на нового власника.
А ця картина продається в тебе?
Продається, да, просто залишила її тут, вона пасує мені, ну і шкода, що просто десь лежить собі в студії.
Клас. Дуже гарно. Скільки ти її робила довго?
Ой, да, я з нею гралась. Це все вручну вирізається, потім покривається текстурною пастою.
Нічого собі.
Всередині той градієнт робиться. Тут кожен.
Ну, це, слухай, це дуже стильно виглядає насправді.
Да, тут ще прикріпити. Це все, ну, надійне. Тут нічого з ним не станеться, не відламається, не відклеїться.
Клас.
Бачиш, тут світловий оце?
Я вже вдома, поки собі малювала, займалася своїми справами. У нас працювали справжні феї. Хочу ще раз нагадати, що краща клінінгова компанія Crystal, тому зберігайте якраз перед новорічними святами ідеально. Можуть зробити хімчистку, можуть зробити генеральне прибирання, вікна помити, все, що вам треба, можуть зробити от прямо під вас. Це дуже зручно, комфортно. Ми також перед Новим роком будемо замовляти генеральне прибирання. Особисто мені це не подобається, я вважаю це нездоровим.
Переманити вас на сторону.
Особисто мені це не подобається, я вважаю це нездоровим.
Переманити вас на сторону ін'єкцій.
Я, якщо не буду блогером, піду в косметологи. Зроблю собі зараз укольчики, буду красивіша.
Ви свідомо пішли просто в кабінет косметолога.
Так, у мене є зморшки.
Немає.
Не хочете ви, давайте вашому чоловіку зробимо.
Якщо ми можемо це робити, ми це робимо.
Люда через 3 дні з губами чайки.
Яка в мене кума Валічка умничка. На спорті. Молодець, просто молодчинка. Захоплююсь нею, люблю її дуже, захоплююсь нею. І, ну, знаєте, є такі, оце ж натвориш херні, а тоді шкодуєш про це. Ну нічого, дівчат, після самої чорної смуги обов'язково буде світла. І ми ще заспіваємо, я ще дам про себе знати, я ще політаю. Все ще не так просто. Тому все ще буде так, як я планую. Все буде так. От 100% буде.
Знаєте, як ото в тій дитячій пісні. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. А розкидала доля друзів, хто в Лондоні, хто в Норвегії, хто в Україні. Оце осталися подружки. <clears throat> Ну нічого, ми скоро зустрінемося. Вже вітає Святий Миколай.